Супер пропозиція, усього двісті тридцять п'ять гривень за штучку. Жіночий джемпер в норвезькому стилі. Дуже гарно виглядає, подивіться на модельці. На, на осінь, вже навіть на зиму під курточку гарний гольфік іде. Зараз буду показувати поближче. Ось така прям довга горловиночка на дуже якісній блискавці. Ось так вона виглядає. Ідуть манжетики у нас такі, але резиночка прям не дуже така щільна, знизу ще. Це був в червоному кольорі, зараз ще показуємо в такому синьому. Теж дуже якісна блискавочка. Тут у нас написано Aria Sky, а тут у нас людина їде на лижах в Буковель. По розмірам іде ікс ес одна, дві S, три M, чотири L. По матеріалу вони будуть сто відсотків поліакрилу. В лоті їх десять штучок, ціна лоту дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобались ці гарні джемпера, звертайтесь до менеджерів.